Вже навіть не знаю, скільки я їх зв'язала, вже не перелічити. В основному шкарпетки. В'язала пледики. Зараз у нас все для рекорду вже є, і виходить, що в'яжу шкарпетки.
Пані Ганна – одна з ветеранок волонтерського фронту, бо займається благодійністю ще з кінця 90-х років. Не сидить, склавши руки, і зараз, а використовує своє вміння із в'язання на практиці. Разом із однодумницями з проєкту «Клубок добра» в'яже теплі речі для наших захисників. Долучилася й до створення ковдри рекордсмену – пледу тисячі сердець.
Я ж за віком не можу взяти зброю до рук, а дуже хочеться допомогти. Дуже хочеться допомогти нашим хлопцям, щоб в них все вийшло. Вони наші янголи, вони нас охороняють. Хочеться зробити щось, таке, щоб допомогти їм.
Акція «Плед тисячі сердець» в рамках проєкту «Клубок добра» бере свій початок у лютому 2022 року та мала б завершитися у квітні. Війна внесла свої корективи, але не змінила планів благодійників. За рік небайдужі криворіжці та їх однодумці з різних куточків України зв'язали 15 тисяч квадратиків, які вже поєднали між собою у більш великі сегменти.
Наразі в нас вже готово 150 пледів, і ми почали їх з'єднувати між собою для рекордного нашого пледа тисячі сердець.
Основна діяльність учасників «Клубку добра» – створення речей для передчасно народжених діток. Звідси є символічне число 15 тисяч. За довоєнною статистикою, саме стільки малюків в Україні щорічно з'являлося на світ раніше, аніж очікувалося. Ці маленькі клаптики з'єднали у більші за розміром пледи, які почали об'єднувати у велетенську ковдру. Після встановлення рекорду України плед поділять на більш дрібні, після чого їх спрямують на благодійність.
Ми планували його фінал цієї акції «Плед тисячі сердець» долучити до Дня добрих справ. Але сталося, що сталося. Ми сподіваємося, що в квітні цього року нам нічого не завадить. Вже достатня кількість, 150 і навіть більше, ще дівчата приносять. Тобто, якщо він вже початий, то треба ж його завершити. Хай буде більше, це все одно буде рекордна.
До того ж, наразі ком'юніті криворізьких волонтерів проводить дві благодійні акції із книгами. Перша з них – книга для лікарні. Благодійники приймають від містян україномовні видання, як літературу українських авторів, так і зарубіжну, обов'язково перекладену солов'їною. До цієї акції долучилася Ірина Миколаївна, яка поділилася кількома книжками зі своєї бібліотеки.
Я і Шевченка приносила, і Леся Українка. Зараз он На українській мові є хлопці, які люблять читати. Так що приносимо все. Книга – це, мені кажеться, найкращий подарунок. І це просто від душі, від серця.
Згодом ці книжки передаватимуть у медзаклади, де лікуються військові та діти, постраждалі внаслідок війни. Занурення у світ літератури допоможе їм відволіктися від пережитих подій. Також волонтери збирають й російськомовні видання, щоправда, для іншої мети. Їх відправляють на вторинну переробку, а виручені кошти витрачають на потреби захисників.
На ті кошти купити нашим бійцям душі одноразові або зігрівайки для рук, ніг і так далі. І інші необхідні речі, на які ми отримуємо запит. Хвилює людей те, що книги спалюють. Ні, оскільки ми не є героями Рей Бредбері, 451 градус по Фаренгейту, ми книги здаємо з метою вторпереробки. І друге, ми даємо шанс нашим українським видавництвам вижити в цей період війни.
Ті, кого зацікавили проєкти Криворізької волонтерської спільноти при благодійній організації «Хесед Хана», більше подробиць можуть знайти на офіційній сторінці у Facebook чи безпосередньо звернувшись за адресою. Контактні дані ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.